Вовк та чоловік. Зустрів одного разу вовк старого жебрака.
Я тебе з'їм.
Мене? Видиш, який я худий. Кістки та шкіра. Не посмакує тобі моє м'ясо. Я тобі дам пораду, кого їсти.
Кого?
У лісі люди рубають дрова. Позирай добре, від котрого найдальше летять тріски, того їж. У нього м'ясо смачне. Побіг вовк до лісу, виліз на високого граба. Дивиться, котрий чоловік найдужче рубає дерево, звідки найдальше летять тріски. Дивився, дивився, доки не побачив одного молодого, високого, широкого в плечах лісоруба. Той мав рукави закачані, сокира вістрям виблискувала, а тріски летіли, як білі птахи. Прийшов до чоловіка вовк і каже:
Я тебе з'їм.
Хочеш мене з'їсти? Добре, тільки мало почекай, доки я помиюся і помолюся. Я не звір, мені треба до смерті приладитися.
Добре, я почекаю, тільки недовго.
Пішов чоловік у гущавину, вирубав собі замашну палицю, взяв сокиру, йде. Вовк дивиться на чоловіка і питає:
Нащо тобі палиця? Може, будеш мене бити?
Де б я тебе бив? Я помився, а зараз дай мені твого хвоста руки витерти. Обернувся вовк хвостом до чоловіка. Обкрутив чоловік хвостище довкола лівої руки. Правою сягнув так, що палиця у вовка на хребті затріщала. Бив, бив, бив так, що вовк усі зірки на небі бачив. Вовчисько застогнав.
Та чи не казав я, що ти мене будеш бити? Йой, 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 пусти, пусти. Я вже буду чесний.
Тільки дай мені щось закусити, бо я вже і битий, і голодний.
Випустив з рук чоловік вовка. Прийшли разом до колиби, розпалили вогонь, напекли риби. Кинув чоловік вовкові рибину.
Дай іще.
Кинув чоловік вовкові ще одну рибку. З'їв вовк і цю.
Дай іще.
Відрізав чоловік круглий кусень сиру і кинув вовкові. З'їв вовк і сир, і так наївся досхочу. Іде чоловік додому, плететься за ними вовк. На небі світить повний місяць. Проходять чоловік і вовк коло води. Світиться місяць колесом білим у воді. А вовк питає:
Чи можу я взяти собі той сир?
Можеш, але мусиш вихлептати всю воду. Хлебче, хлебче вовк. Уже його лютим холодом прошпарило, а до сиру дохлептатися не може. Ще, може, й сьогодні хлебче воду, якщо не вихлептав.